Минулому уроці ми встановили OS-панель, OpenServer наш, і зараз відкриємо його, виберемо українську мову, і тут з'явився такий прапорець, можемо сюди перетягнути. І щоб запустити нам наш сервер, спочатку давайте ми зробимо деякі налаштування. Правою кнопкою миші клікаємо, налаштування, сервер, вірніше не сервер, модулі. Тут, де сервер, ви можете прописати інший порт. Наприклад, якщо у вас 80-й порт деколи зайнятий антивірусом, то ви можете прописати дещо інший порт, наприклад, 8080. Так. От. Ну і 127.0.0.1 це і адреса нашого локального комп'ютера. Далі, модулі. Тут, де модулі, виберемо останню версію Apache 2.4 PHP 8.0.8.1. Далі виберемо PHP 8.1. 5.7, можливо. І нажмемо "Зберегти". Закрити. В принципі, всі ці налаштування ми зробили. І далі ми можемо, дивіться, створити в папці Domains, будуть знаходитися всі наші сайти. Відкриваємо папку Domains. От, ми тут встановили ось панель. Відкриваємо папку Domains, і тут ми можемо створити свій домен. Давайте спочатку запустимо. Нажмемо "Запустити", правою кнопкою миші і запустити. Далі ми можемо ввести в браузері нашому localhost, і тоді нам відкриється localhost. Тобто цей сайт, це по суті сайт, якби папка localhost, і зараз відкриваємо Welcome, Open, Server Panel is running. Тобто вже працює наш OS панель, і можемо створити якийсь сайт. Наприклад, створимо тестовий сайт, тест сайт або просто тест, і крапка, можемо писати .com, не буде помилкою, чи .com.ua, чи будь-який інший, але якщо, наприклад, у вас ви створили папку розетка.com.ua, да, то у вас, якщо запустили OS-панель, то у вас відкриється не розетка.com.ua, а відкриється іменно ця папка. Тобто так. От, це на вашому особисто комп'ютері. Я позначаю переважно домени .local або .loc. Local і все. Якщо я зараз спробую дістатися до test.local, то немає зв'язку з сайтом, тому що ми не перезагрузили. Перезагрузити треба правою кнопкою миші нажати і перезапустити, або зупинити і знову ж таки запустити. Нажму перезагрузити, перезапустити.
Тоді, як ще раз я нажму, тоді вже бачимо, що сайт доступний. А чому index of пише? Тому що зараз пусто в цій папці, немає ніяких файлів, і для того пише якраз index of. Така інформація. І дивіться, якщо у вас не зможете test.local перейти на сайт, а вас перекине на сторінку Google, тоді ви повинні набрати наступну інформацію http://test.local. Тобто, щоб було зрозуміло, що ви йдете на test.local. І все. Перейдемо на сайт wordpress.org. От зараз, якщо я обновлю, тут зараз немає ніяких, знову чистий у нас директорія. wordpress.org. І скачаємо Get WordPress. Download WordPress 6.3.2 версія зараз. Давайте її зразу скинемо OS Panel, Domains, test.local і зразу сюди її зберігаємо. Тільки в мене щось один тут, тому що я вже скачував раніше його. Так. Зберегти. Все, зберегли. Тепер нам потрібно що зробити з цим архівом? Потрібно його розпакувати. Для того, щоб його розпакувати, там вам потрібен zip RAR архіватор, розархіватор. Ну, ви можете взагалі скачати, якщо у вас Windows 10, можете перейти в Microsoft Store, якщо не помиляюся, називається, да, Microsoft Store, і, наприклад, zip ввести, і тут є багато програм безкоштовних, якими можна розархівувати. Наприклад, відкрити так, із файли, текущу папку. Все. Все. Тепер можемо це видалити, наприклад, відкрити цю папку. Ctrl-A нажати, Ctrl-X нажати, щоб вирізати, або просто нажати тут вирізати правою кнопкою миші. І сюди перемістимо це все. І видалимо звідси папку WordPress. І зараз у нас всі ці файли є WordPress, далі нам треба перейти до установки. Для того, щоб встановити WordPress, нам потрібна база даних, в якій буде зберігатися інформація. Для того, щоб перейти в базу даних, нам потрібно ну, ввести наш сайт, далі ввести slash, ввести open server, slash і PHP myadmin. Admin. Так, PHP myadmin, як не знайдено. Open server. Ага, я неправильно ввів. Open server, PHP myadmin. Отак. Ось, тут є у нас PHP myadmin. Тут, дивіться, за замовченням є root користувач і root пароль. На реальному сервері у вас будуть інакші паролі і інакший користувач. Вхід в систему.
Так, зараз немає. Якщо там мінялося у них, певно, зараз так само пустий пароль. Тобто не треба вводити root. Вхід в систему. Да, не треба. Раніше треба було вводити root, ще раніше не треба було вводити root, і тепер знову. Бачите, вже помінявся дизайн phpMyAdmin. Раніше він був такий старіший, зараз він поновіший. Зараз, бачите, вже щось трошки поновіше. Ну, не дуже класно виглядає, але раніше було трошки інакше воно виглядало це все. Дивіться, переходимо в бази даних, і нам треба створити базу даних. Тут бачимо, є за замовчуванням бази даних, їх видаляти не потрібно. У нас тест test.local, тобто ми так само називаємо базу даних тест. І кодування треба вибрати UTF-8 General CI. UTF-8 General CI. Ось тут є, бачимо UTF-8, UTF-8 General CI. І нажати треба створити. Тепер у нас є база даних, ми знаємо її. Якщо ми перейдемо phpMyAdmin, то ми бачимо, що у нас користувач root, локальний сервер у нас localhost, кодування, само собою, UTF-8 і база даних тест. Це нам інформація потрібна для установки WordPress. Переходимо test.local, і зараз нам відкриється. Нам потрібно ще перезавантажити, перезапустити. Test.local, Ctrl-A, test.local. Все, перезапустилося, бачимо, горить зелене. І зараз нам установка WordPress. Все, пішла установка WordPress. Зараз шукаємо українську мову, щоб у нас була адмінпанель на українській мові. Якщо вам треба на іншій мові, англійській, то вибирайте англійську. Вона, в принципі, перша, яка якраз є по списку. Українська мова, продовжити. Далі дивіться, що нам каже, що нам треба назву бази даних, у нас вона є, ім'я користувача root, пароль бази даних у нас без паролю, сервер бази даних у нас localhost, от localhost сервер бази даних, пароль бази даних немає, ім'я користувача бази даних у нас root, от тут бачимо root, і назва бази даних — це те, що ми створили, тест, у нас називається база даних. Давайте нажмемо вперед, так як у нас все є. Так, назва бази даних у нас тест. Давайте скопіюємо, так, виділимо. Ctrl-C, ставити. Ім'я користувача у нас root, ми знаємо. А пароль у нас немає пароль, ну і localhost у нас так, в принципі, і є зараз. Localhost. На реальному сервері може бути інакше, а може бути за замовчуванням localhost. Ну і табличний префікс хай буде WP так само. Відправити, все у нас пішло. Далі тільки треба почати встановлення. Почати встановлення. І що ми маємо ввести? Наприклад, назву сайту. Наприклад, у нас буде тестовий сайт.
Ім'я користувача. Я рекомендую вам на реальних сайтах і сайтах для клієнтів робити нормальне ім'я користувача і класти складний пароль. Зараз ми введемо таке тестовий тест. Наприклад, буде у нас користувач тест, і пароль буде від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. І так само треба дозволити використання слабкого пароля. Так як я буду працювати з сайтом просто, то я візьму тест, введу крапка, верніше, так, адмін, введу собака test.local і нажму почати встановити WordPress. Все, у нас WordPress встановлений. Можна переходити в адмінпанель. Ніколи не зберігати. Нажимаємо «Увійти». Так, у нас користувач був тест. Можна ввести користувача, можна ввести електронну пошту. Тест і пароль буде 1, 2, 3, 4, 5. Увійти. І зараз у нас якраз адмінка WordPress. В принципі, ми встановили WordPress. Якщо ми перейдемо тут правою кнопкою миші, нажмемо відкрити посилання в новій вкладці, то у нас буде отакий за замовчуванням сайт. Ось це, в принципі, ми вже встановили WordPress, і в іншому уроці я вже покажу, як більш детально розкажу про адмінпанель, і ми встановимо там тему, плагіни, розширення.